Вітаю, сталкери! В цьому відео я вам покажу, де знаходяться всі комбінезони Сева та які в них показники. Перший комбінезон Сева-Д знаходиться в регіоні Цементний завод, в локації Клітка, на даху недобудованого будинку. Там буде дамажити псі-атакою, тому можете взяти з собою пігулки від псі-атаки, але це не обов'язково, можна просто буде аптечками хілитись та й все. Всередині клітки буде все двоїтися та чутися страшні звуки, не звертайте на це уваги, ваша ціль просто добратися наверх. По мірі того, як добираєтесь, не забудьте протискати еф п'ять. Ось тут небезпечна ділянка. Розганяємось подалі і стрибок. От і все, ми на даху. А ось на нас чекає комбінезон Сева-Д. Ось його параметри. А ось так він виглядає детальніше. Ще на даху є лімітована банка нон-стоп, хабар та чудовий вид на зону. Щоб швидко спуститися вниз, підійдіть до цього виступу та зістрибніть ось таким чином. Комбінезон Сева-В знаходиться в регіоні Росток біля локації гелікоптер учених, в кабіні рельсового крану. Піднімайтеся наверх по драбині, будьте обережними, там буде електроаномалія.
Ось наш комбінезон Сева В. Зблизу він виглядає ось так. В порівнянні з Сева-Д в нього значно кращий радіозахист та трохи хімзахист. Але трохи гірші псі-захист та фізичний захист. Найкращий комбінезон із Сев, Сева-І, знаходиться в сусідньому регіоні Янтар, в локації завод Янтар на цій позначці, де я стою. Щоб добратися туди, заходимо в цю будівлю із червоної цегли, піднімаємось на другий поверх і бачимо труби. Ммм, труби. По трубі йдемо до відчиненого віконця і там на нас зачекався комбінезон Сева І. Ось його параметри в порівнянні з Сева-Д. А ось із Севою В. Йому він в радіозахисті трошки програє, але в усьому іншому теж значно кращий. Непрокачаний сокіл трошки кращий за непрокачаний Сева І. А ось такий Сева І детальніше. Але якщо прокачати Сева І, а я вам зараз покажу, де є креслення на свинцевий карман для артефакту, щоб не дамажило радіацією. В цьому ж регіоні на локації звалища кунгів знаходиться креслення на Сева І. Ось воно в цій схованці. Накладній кишені. І тепер прокачаний Сева І буде так виглядати проти непрокачаного сокола. Як же круто, коли є п'ять слотів під артефакти проти трьох. Якщо вам відео було корисним або просто сподобалося, клацніть підписку на канал та ставте лайкусика. Попереду ще будуть різні відео по сталкеру. Бувайте здорові!